Із першим снігом надумали про зимове взуття для своїх автівок і водії. У пункті шиномонтажу з десяток машин. Дехто чекає своєї черги вже 3 години.
Не знаю. Сьогодні вихідний, сьогодні приїхав міняти. Перед тим не думав, що сніг буде.
Попередньо не поміняли, не підготувалися до сезону. І, ну, притиснули так сьогодні ж поміняти. Поїхали, купили шини сьогодні. І це, але вже третю годину стоїмо в черзі.
Зазвичай за день тут обслуговують 10 машин, зі снігом у 2-3 рази більше.
Як правило, ми рекомендуємо людям заздалегідь міняти шини, тобто при плюсовій температурі плюс 7. Ну, але не кожен, як кажуть, водій, кожен власник автомобілю, як кажуть, звертає на це увагу. Ну, як правило, коли падає сніг, тоді робиться ажіотаж і створюються черги.
Для пішоходів ожеледиця теж принесла неприємні несподіванки. Пан Ігор сьогодні вранці йшов на роботу, послизнувся на тротуарі без піску, впав, наклали гіпс.
І от перелом руки, тепер будуть робити операцію мені. Отак, і хто буде винуватий? Чому от з комунальниками судитися, ну ви самі знаєте, це без, ну, просто з цього нічого не вийде. Розумієте? От за кордоном би, оце би вже би був би скандал.
У травмпункті 8-ї лікарні зі снігом пацієнтів не побільшало. За добу у середньому привозять по 40 травмованих.
В минулому році, в першу добу похолодань і ожеледиці, ми прийняли близько 90 пацієнтів. Цього року, можливо, ще не прийшов той час і, можливо, зашвидко ще говорити. Доба ще не прийшла, як в нас лежить сніг.
Якщо вулиці ще посипали піском та чистили від снігу, то чимало тротуарів у центрі та у спальних районах залишились без піскосуміші.
Вважаю, що вкрай негативна робота. Ви бачите, кругом слизько, піску немає.
На сьогоднішній день багато не посипано пісочком. Навіть отам за Шекспіром зупинка, я ранком стояла, то там не було, але за декілька хвилин прийшов майстер і посипав.
Дайте спокій, так слизько на дорогах, так що неможливо йти. Я вон щойно виводила двох своїх собак, то кажуть, що вони кувиркалися, лапи роз'їжджалися.
У Залізничному районі почали чистити вулиці від снігу та посипати їх піском ще вночі.
Ми справляємося, у нас техніка підготовлена була, завантажена необхідною піскосумішю. І сьогодні практично всю ніч машини виїжджали. Це питання контролювалося мною і комунальним відділом. От, як були такі якісь питання, виникала десь проблема, десь якесь місце були, в телефонному режимі туди машини переправляли.
Сніжна погода протримається у місті щонайменше тиждень. Ольга Зеліско, Роман Миленький. Головні новини Львова.